Чи замислювалися ви колись, чому одні люди, здається, з легкістю досягають своїх цілей, а інші роками тупцюють на місці, потопаючи в рутині та чужих очікуваннях? Секрет часто криється не в таланті чи вдачі. Він прихований у трьох потужних інструментах, які доступні кожному з нас. Сьогодні ми поговоримо про силу особистих кордонів, про справжню дисципліну та про незламну рішучість. І я обіцяю, до кінця цього відео ви поглянете на ці, здавалося б, нудні слова зовсім по-іншому. Ви побачите в них не в'язницю для себе, а ваш головний ключ до свободи та досягнень. Отже, давайте розберемося, як насправді працює ця трійця. Все почалося не вчора. У світі, перевантаженому інформацією, постійними сповіщеннями та соціальним тиском, уміння керувати своєю увагою та енергією стало не просто корисним навиком, а необхідністю для виживання. Кордони – це ваше особисте «ні», яке захищає ваше «так». Дисципліна – це м'яз, який допомагає виконувати те, що ви пообіцяли собі. А рішучість – це паливо, яке не дає цьому двигуну заглохнути. Отже, почнімо з основи. З першого і, можливо, найважливішого елемента – вміння вибудовувати особисті кордони. Одразу прояснимо, не йдеться про те, щоб стати грубим відлюдником і звести навколо себе неприступну стіну. Зовсім ні. Йдеться про глибоку повагу до себе, про захист ваших найцінніших і, що важливо, невідновлюваних ресурсів. А що це за ресурси? Це ваш час, ваша енергія і ваша увага. У сучасному світі це найдорожча валюта, і всі навколо намагаються її у вас відібрати. Давайте уявимо просту ситуацію, знайому кожному. Кінець робочого дня, ви втомилися, у вас горить власний проект і потрібно зосередитися. І тут підходить колега з проханням швиденько допомогти з його завданням. Знайома історія, чи не так? Що зазвичай відбувається? Ви, не бажаючи здатися поганим чи егоїстичним, погоджуєтеся. У підсумку ви затримуєтеся на роботі. Ваше завдання зроблено поспіхом і абияк. А всередині накопичується глухе роздратування та образа. І на колегу, і, що найголовніше, на самого себе за цю слабкість. А тепер інший сценарій. На те саме прохання ви спокійно, з посмішкою та ввічливо відповідаєте: «Я б з радістю допоміг, але зараз мені надзвичайно важливо закінчити свій звіт до 6-ї вечора. Давай повернемося до цього завтра вранці на свіжу голову».
Дивіться, що відбувається. Ви не образили людину, ви не відмовили в допомозі назавжди. Ви просто й чесно окреслили свій поточний пріоритет. Ви показали, що цінуєте свій час і свої зобов'язання. У результаті ви вчасно закінчуєте свою роботу, йдете додому без стресу. А ваш колега швидше за все поставиться до цього з розумінням і навіть повагою. І ось ми підходимо до головного міфу, який нам вселяли з дитинства. Відмовляти – це егоїстично, але це небезпечна омана. Насправді, кожне ваше ввічливе та усвідомлене «ні» якійсь неважливій справі – це гучне і впевнене «так», тому що для вас справді має значення. Вашому здоров'ю, вашим цілям, вашій родині. Це не егоїзм, це стратегічне управління власним життям. Пам'ятайте, кордони – це не стіни, які відгороджують вас від світу, це огорожа навколо вашого саду. Вона не заважає спілкуватися з сусідами, але захищає те цінне, що ви вирощуєте всередині. Отже, з межами ми розібрались. Ви захистили свій сад і вивільнили дорогоцінний час та енергію. Але що далі робити з цим простором? Просто сидіти і охороняти паркан? Звісно, ні. Саме тут у гру вступає другий ключовий елемент – проста і зрозуміла дисципліна у досягненні цілей. Стривайте, стривайте. Я вже чую, як ви напружилися, почувши слово «дисципліна». Відразу уявляється сувора муштра, самопокарання, підйом о 5 ранку і крижаний душ. Забудьте про це. Мова не про армійську дисципліну, а про усвідомлений особистий вибір. Справжня дисципліна – це не про силу волі, яка рано чи пізно вичерпується. Це про вміння обрати те, чого ви прагнете найбільше, замість скороминущого бажання, що виникає прямо зараз. Розберімо на простому прикладі. Припустімо, ви хочете виробити звичку читати по 20 сторінок щовечора, але щоразу, коли настає час, рука сама тягнеться до пульта від телевізора чи до телефону, щоб погортати стрічку. Це те саме скороминуще бажання. А чого ви прагнете найбільше? Ви хочете стати більш ерудованим, розширити свій кругозір, дізнатися щось нове, що допоможе вам у кар'єрі або просто зробить цікавим співрозмовником. Це ваша велика довгострокова мета. Так от, дисципліна – це той самий місток між цими двома точками. Це м'яз, який потрібно тренувати, і робиться це не через примус, а через створення системи. Наприклад, ви відкладаєте телефон в іншу кімнату, кладете книжку на подушку, домовляєтеся з собою: я просто відкрию і прочитаю одну сторінку, не 20, усього одну.
Найчастіше почавши, ви легко прочитаєте й 20. І ось тут ми руйнуємо найпопулярніший міф. Нібито для дисципліни потрібна мотивація. Мовляв, от буде в мене натхнення, тоді й почну. Це пастка. Усе працює рівно навпаки. Не мотивація породжує дію, а дія породжує мотивацію. Коли ви, подолавши хвилини небажання, все ж таки прочитали цю одну сторінку, ваш мозок ставить позначку «Я молодець, я це зробив». Ви отримуєте маленьку порцію дофаміну, гормону задоволення. І наступного дня зробити це буде вже трішечки легше. Дисципліна – це не очікування правильного настрою, це створення цього настрою через маленькі регулярні кроки. Чудово! Ви встановили межі, ви почали тренувати м'яз дисципліни, ви робите маленькі кроки щодня. Здається, що все ідеально. Але життя – річ непередбачувана. І ось настає день, коли все йде не за планом. Ви зірвалися і з'їли саме той торт, пропустили тренування, або ваш проект, у який ви вклали душу, з тріском провалився. Мотивація на нулі, дисципліна дає збій. Ви вперлися в глуху стіну і відчуваєте лише розчарування. І що ж далі? Все кинути і повернутися до старих звичок. Ось тут на сцену виходить третій, найтихіший, але найупертіший герой нашої історії – рішучість. Рішучість – це не гучні гасла і не пафосні дописи в соцмережах. Це тиха, внутрішня впертість, це ваша здатність продовжувати шлях, навіть коли здається, що все втрачено. Це ваше особисте «і все-таки я спробую ще раз». Уявіть собі історію проекту Інстаграм, який ми всі знаємо. Спочатку це був зовсім інший додаток під назвою Burbn. Він був перевантажений функціями, незрозумілий для користувачів і перебував на межі повного провалу. Його творці Кевін Сістром і Майк Крігер могли б просто здатися, визнати поразку і розійтися. Багато хто так і робить. Але вони проявили рішучість. Вони не відмовилися від ідеї цілком. Замість цього вони сіли і проаналізували, яка єдина функція в їхньому провальному додатку дійсно подобалася людям. І цією функцією були фотофільтри. Тоді вони прийняли важке, але сміливе рішення – відкинути все інше і зосередитися лише на фотографіях. Так народився Інстаграм. Їхня рішучість не здаватися, а адаптуватися перетворила провал на гучний успіх. І ось ключова думка. Рішучість – це не вроджений дар для обраних. Це така ж навичка, як і всі інші. І тренується вона в найважчі моменти.
Щоразу, коли після невдачі ви не опускаєте рук, а говорите собі: «Добре, це не спрацювало, що я можу зробити по-іншому?», ви прокачуєте свій м'яз рішучості. Це ваша здатність піднятися після падіння не один, а 10-100 разів. Не тому, що ви супергерой, а тому, що ви вирішили, що ваша мета цього варта. Рішучість та це ваше паливо на той випадок, коли все інше закінчилося. А тепер найважливіше. Те, що пов'язує все це воєдино і перетворює на справжню систему особистої ефективності. Часто ми сприймаємо кордони, дисципліну та рішучість як три окремі, не пов'язані між собою поняття. Але ось у чому головний момент. Вони працюють лише разом, посилюючи одне одного в єдиному циклі. Подивіться, як це працює. Чіткі кордони створюють для вас безпечний простір і вивільняють енергію. У вас з'являється ресурс, який можна спрямувати на конкретні дії. Дисципліна бере цей ресурс і перетворює його на звички та щоденний прогрес. Кожен маленький крок, зроблений завдяки дисципліні, зміцнює вашу віру в себе, а рішучість – це те, що рятує всю систему, коли вона дає збій. А вона обов'язково дасть збій, адже ми не роботи. Саме рішучість змушує вас після невдачі не відмовитися від усього, а знову вибудувати кордони, знову повернутися до дисципліни і спробувати ще раз. Це замкнене коло, яке з кожним витком робить вас тільки сильнішими. Кордони захищають дисципліну, дисципліна живить рішучість, а рішучість відновлює і кордони, і дисципліну. Отже, сила цих трьох якостей – це не про обмеження, це про усвідомлене створення того життя, яким ви справді хочете жити. Це про свободу обирати себе, свої цілі та свій шлях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер питання до вас. Що для вас найскладніше – говорити «ні» і відстоювати свої кордони, дотримуватися дисципліни чи не здаватися після невдач? Напишіть свою відповідь у коментарях. Давайте це обговоримо. Мінете.